Вітаю вас, дорогі друзі! Тема нашої сьогоднішньої програми буде називатися «Батьківська віра». Чи ви чули коли-небудь такий вираз? Я маю батьківську віру, тобто віру моїх батьків. Якби людина отримала віру як спадщину від своїх батьків. Або я народився в такій вірі і в такій і помру. Чи може людина народитися в вірі або вспадкувати віру в Бога своїх батьків, або взагалі набути якимось чином власну віру? Якщо ми називаємо себе християнами, то для нас важливе Слово Боже, тобто Біблія. Адже християнин означає послідовник Ісуса Христа. Тому ми звертаємося до Біблії, бо ми хочемо слідувати словам Господа нашого Ісуса Христа. Отже, давайте розглянемо, згідно Святого Писання, як людина отримує віру, через яку має спасіння, і ця віра не базується на добрих вчинках, тому що біблійна віра або віра, яка ґрунтується на біблійних принципах, і вона є не результатом людських, релігійних вчинків або будь-яких зусиль, що і відрізняє християнство від інших релігій. Ось що ми читаємо у Святому Писанні, коли апостол Петро давав звіт віруючим євреям, чому він ходив до поган. І після всього почутого вони сказали, тобто ті люди, яким апостол Петро давав звіт. Отож, і поганам Бог дав покаяння в життя. Подібно до того, як Бог дарує покаяння, віра також являється надприродним Божим даром. Це і підтверджує апостол Павло, пишучи послання до віруючих в Ефесі. Благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Що не від вас? Або що не від нас? Це як і віра, так і благодать. Тож, навіть віра не від нас, це дар Божий. Віра – це не те, що ми робимо, або те, що ми заслуговуємо, чи наші батьки доклали власні сили, щоб отримати віру, а опісля передати як спадщину нам. Друзі, ніхто з нас не народився в вірі, а ось в гріхах ми народилися. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, говорить Боже Слово, а гріхом смерть, так і прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. А коли ми відкриємо Псалом п'ятдесят сьомий, там є ось які слова. Від лоня ще матернього, вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерної заблудилися неправдомовці. Апостол Павло, пишучи послання до римлян, віруючих людей, він говорив, бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Ви можете собі уявити, щоб ми покладалися на власні зусилля? Я порівняв би це до яблуні, яка б хотіла переносити груші, або барс змінити шкіру свою. Бог не хотів, щоб ми покладалися на власні зусилля. Інакше спасіння було б частково нашими власними вчинками. І ми б хвалилися собою. Апостол Павло наголошує на тому, що навіть віра не походить від нас, але є від Бога. Людські або релігійні зусилля чи вчинки не мають до цього нічого спільного. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, тобто перед Богом. Законом Бо гріх пізнається. А коли ми дізнались, апостол Павло пише до віруючих в Галатії, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса. Тобто він говорить про юдеїв, про євреїв, яким даний був закон. І він говорить, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана.
І тому ніхто не повинен хвалитися, ніби він щось зробив або вклав щось, щоб набути е, спасіння. Ми усі були, чи є мертві через наші провини і гріхи, духовно мертві. Ми були безсилі, безпорадні до цієї пори, коли Бог не втрутився, щоб оживити нас. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасені ви благодаттю. Друзі, віра також є невід'ємною частиною дару, який по благодаті Бог дарував нам. Тож, якщо віра і спасіння являється Божим даром, то як я можу отримати віру, щоб бути спасеним? Це є гарне запитання. І ось що говорить Святе Писання про це, або дає відповідь на це запитання. Як увірують у того, що про нього не чули? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове або через Слово Боже. Тобто Біблію. Бог залишив своє Слово, яким являється Святе Писання. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас зародилася віра, чи Бог дав вам спасаючу віру, читайте Святе Писання, Біблію. Святе Писання – це живі, діючі, Божі е, слова, які спосібні змінити людину. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Апостол Яків написав ось які слова. Захотівши, він, тобто Бог, нас породив словом правди. Святе Писання вчить, що віра є даром Бога. Ісус сказав, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, що послав мене, не притягне його. І ніхто не може прийти до мене, тобто до Ісуса, якщо не буде дано йому від Отця.
У дії святих апостолів, третьому розділі говориться про віру, що від Нього, тобто від Христа Ісуса. У Филип'янам сказано, бо вчинено вам за Христа добродійство вірувати в Нього. Апостол Петро писав віруючим, як тим, хто одержав із нами рівноцінну віру в праведності Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Бог, використовуючи своє Слово, притягує грішника до Христа. І, друзі, дає здатність вірити. Тож, не ставтеся легковажно і не ігноруйте Боже Слово. Бо якщо ви це зробите, то це ж Боже Слово засудить вас останнього дня на вічне розділення з Богом. Друзі, неможливо заслужити чи заробити віру. В ній не народжується, вона не передається нашими батьками, бо ними нам передане марне життя, як Біблія говорить. Послухайте, що Святе Писання говорить. Чому апостол Петро вірив в Христа як Сина Божого? Ісус сказав до Петра: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце відкрили, але мій небесний Отець». Віра милостиво дарована віруючим самим Богом. На сьогодні все, дорогі друзі. Залишайтеся з Богом.